Вітаю на каналі NadiaGreenGarden. І сьогодні показую, як я пересаджую вже свої лимончики, ті, що вкорінилися у торфяних таблетках. Он навіть добре видно корінчики. Я вже розказувала, як я їх живцюю. Це нічого там страшного немає. Зрізати таку паличку, тобто живця із маточного куща. Будь-чого, не обов'язково з лимона, а з різних декоративних кущів. Ставлю в таблетку, і вони пускають корінці. Головне створити такі умови, щоб вони їх пустили. Тобто це світло, волога і температура. І накрити кришечкою. Можна в відрі, я вже розповідала. Хто цікавиться, ось який контейнер. Але ж, бачите, не всі пустили корінці. Якась тому причина була. Ці, у цих є. А тут ніби і, і живець. Я бачу, товстіші пустили гарно корінчики, а тонші гірше. Ось цей тонший гірше, там геть нічого нема. Можливо, він і не пустить. Ну, то це ж таке, всяке буває. Бувають і невдачі, бувають і, і хороші новини. <laughs> Це завжди так. А ось цей, ось зараз я покажу. Дивіться, який пустив. Це вже його треба посадити. І вже він навіть стрельнув отаку, стрельнув такою гілочкою. Ну, це не дуже й добре, що він так. Ну, побачимо, що буде далі. Отже, це вже мій урожай дві тисячі двадцять п'ятого року. У городників картопля, морква, цибуля, а в нас квітникарів квіти, кущики, які пустили корінці. Дали таке потомство. І зараз розповім, який я роблю субстрат. Ось я його вже зробила. Це торфосуміш. Я беру дві частини торфосуміші. До неї одну частину перліту і одну другу вермикуліту. Торфосуміш шість і п'ять, п'ять і п'ять, нейтральна. Перліт для того, щоб був пухкий ґрунт. А вермикуліт він утримує вологу. Ось він, як поливаєш, він набереться такої вологи, а потім помаленьку-помаленьку її віддає. І тому не загнивають корінці. І ще у вермикуліту є такі всякі є мікроелементи, які допомагають нашим кущикам зробитися сильними і витривалими. На дно, ось я вже приготувала, кладу керамзит і трішки кладу трішки деревного вугілля. Воно ось таке, бачите, таке велике, що як його покласти. То ось я беру його так ось.
У стару футболку побила його. І бачите, яке тут ось таке чудове. Ось оце на дно покласти, а цю потерть у, у ту суміш і ще раз так перемішати. І воно не дає корінчикам загнитися. Мої стоятимуть у хаті на вікні в кухні. Можливо, в теплиці там по-другому, але мої зимують на вікні. Тому я їх поливаю частіше, можливо, ніж треба. І тому я ось роблю таку для них суміш. А далі все просто ось сюди. Я не, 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 не так не дуже і зволожую його. Там ще є у цих в таблетках там є волога. Бачите, ось так, щоб ці корінчики не пошкодить. Мені, звісно, одною рукою погано, ось так. Ну, поки вони в мене стоять, я їх збризкала. Ось такої пляшечки збризкала, збризнула водичкою, щоб їм було легше перенести цю всю процедуру. Ось так. І все. І врожай наш готовий. І так само я кладу їх у такий самий ось контейнер. Наче щоб ті умови продовжилися, ті, що були їм, коли ще вони були в таблетках. Але вже я відкривала ці ящики, провітрювала. Я думаю, що їм буде добре. А зараз покажу їхню мамку, з якою я зрізала живці. Тобто маточний кущ, це я так кажу, мамка. Ось теж урожай цього року. Бачите, які лимони. Це маточний кущ, ми його заносимо у кухню, і він там зимує. Дуже пахне, до речі, як цвіте. І я в цьому році його так гарненько обрізала по боках, бо він у кутку на кухні стоїть біля мене за столом. І я вже не вміщаюсь, так сижу на краєчку стільця. А що ж зробиш заради такого красення лимона? Я його так по боках гарненько обрізала і ті гілочки живці не викидала, звісно, для чого його викидати. І їх заживцювала. Ось матуся. Там он стоять два кущики. Хто захоче, двісті п'ятдесят гривень. Це теж із Цього материнського куща живці. Чому живці краще? Тому що вони гарантовано будуть родити. Оця гілочка, як вона вкоріниться, підросте і вона дасть плоди. Не треба так чекати довго, як з насіння, не треба щепити, а вже готовий, готовий кущик, який буде давати плоди. Дуже пахнуть. І квіточка пахне. І стоїть у хаті така краса. Наче про все розповіла, все приготувала, горшки П дев'ять. І ось це вугілля, і суміш. І буду зараз швиденько-швиденько садити, щоб ці корінчики не пересихали. А вам бажаю процвітання в ваших садочках, миру нашій Україні і всіляких гараздів.